Передвеликодній тиждень – це не лише про підготовку наших осель чи наших просторів до святкування світлого свята, а і про підготовку наших думок і наших дій до світлих вчинків. Про один із таких ми розкажемо вам сьогодні. Йдеться про вчинок подружжя, яке стало одразу батьками для трьох дітей. Е, увага на екран.
І я його запитаю, якось, Микитка, як тобі взагалі з нами класно живеться? Він каже, класно. Мам, а ви ж мене нікому не віддасте? Кажу, нікому, ніколи. І Богдана, і кажу, Богдана, і Артура, і Артура. Ніколи, ніколи. Ми тебе нікому не віддамо. Ми дізналися, що вірогідність мати дітей дуже низька, тому це стало якось логічно. Типу, біологічно, ну, зараз не спрацьовує, ну, тоді починає всиновлення. Це три біологічні брати, двоє з них жили завжди разом, і третій, не менший хлопчик, все життя був в будинку дитини. Ми так, знаєте, жартуємо, що якщо там діти виростуть і запитають, е, там, мама, тато, чому там ми, то ми скажемо, ми вас знайшли через Фейсбук.
Нам не довелося знайомитися з багатьма дітьми, вибирати. Нас там затегали в Фейсбуці в пості про цих дітей. Коли ми познайомились, це був такий прям меч, можна сказати. Вони зразу пішли на контакт. Я з багатодітної сім'ї, мені дуже близька концепція багатодітної сім'ї. Я дуже мав таке романтичне бачення цього всього.
Коли я щось готую, то менші, вони дуже люблять допомагати. Будь-яка випічка, ну, це неможливо зробити без них. Вони мають обов'язково змішувати, всипати все. І зараз у нас просто дуже велика мода на гру в хованки. Я в цю гру не граю, я віддаю цю традицію Юркові, тобто це його е, царство, де він головний, е, і вони просто кайфують від процесу такої взаємодії з татом. Ну і, напевно, такий великий акцент ми робимо на читанні. Вони бачать нас, що ми читаємо, ну ми дуже багато з чоловіком читаємо. І це така штука, яка їм розвиває словниковий запас, і трошки всидчивість, і фантазію. Я так не хочу звучати як ботан, але це те, що вони дуже люблять. Я прочитала всі книжки, які є про усиновлення на українському ринку. Зараз є дуже багато подкастів, і я дуже щаслива, що зараз про це говорити модно. І загалом зараз все наскільки класно е, зроблено для кандидатів, ти відкриваєш там сайт діти крапка гов крапка ю а, в тебе є просто алгоритм, за яким ти рухаєшся, і це просто супер. Що особисто мені дуже допомогло, ми звернулися на гарячу лінію і співпрацювали з адвокатом, який нас супроводжував в процесі всиновлення. Це зняло просто купу стресу нам непотрібного і купу зайвої роботи.
Коли ми розуміємо, наскільки швидко все відбулося, то і роз-, і розповідаємо іншим людям, які займаються всиновленням, то вони такі: вау, це вам насправді вийшло все дуже, дуже швидко.
Треба усвідомлювати, що буде важко. Не через те, що це діти всиновлені, але через те, що це діти. І в цьому важко не закриватися, а йти назовні. Стукати двері спеціалістів, дзвонити на гарячі лінії, звертатися до психологів, казати: окей, завал, не можемо, плачемо зранку до ночі, допоможіть. Бути відкритим до того, щоб вчитися, змінюватись ем, і бачити ті маленькі перемоги, які відбуваються.
Ми би хотіли потенційно всиновити чи дати під опіку ще дітей, тому що, бачачи, в яких умовах діти живуть там, там в сиротинцях, інтернатах, і бачачи, як діти можуть жити в сім'ї, ну, це, це дуже, дуже наочний приклад необхідності це робити. Це дасть їм шанс вирости любленими і людьми, дітьми, та як вони мають виростати.
Страшенно рада вітати цю родину в нашій студії. Правда, без дітей. Зараз будемо з'ясовувати, де діти, де поділися. Юрко і е, Юлія Дідули у нашій студії. Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
Ну, одразу ж, де діти? Це е, питають у всіх багатодітних батьків. Зі свого досвіду, е, досвіду знаю, бо одразу всіх асоціюється, що багатодітні батьки усіх дітей з собою завжди всюди беруть. Так де ви дітей залишили?
У нас, слава Богу, у Львові є мої батьки, живуть в Рясне, і ми час від часу використовуємо цю можливість. І зараз діти з бабусею, ну, вони не в Рясне, правда, але вони граються на майданчику біля нашого дому.
Знаєте, Юрію, я от відкрила буквально, коли ми з вами вже тут познайомилися, відкрила от в Гуглі, пошукала, хто такий Юрко Дідула, і мені одразу ж висвітлила стаття Ukrainian, де пише, що Наталя Петро Дідули – це батьки п'ятьох дітей, це ваші е, мама з татом, учасники революції на граніті. Там я не буду продовжувати усього переліку, скільки там всього є, але вказано, що двоє їхніх синів, Юрко і Павло, засновники програми «Будуємо Україну разом», мережі альтернативних гуртожитків «Вільний простір», автори ідеї соціального проєкту «Бабця Дозя» і так далі, і так далі. Ви зростали у багатодітній родині. Для вас це е, не чуже. Ви знаєте, що це. Юлю, ваш досвід. Ви теж з багатодітної родини?
Ні, я фактично, в мене є сестра старша, у нас дуже велика різниця, і не було ніколи такої тусовки, як в Юрка, на старих відео я дивилася. Тому це я, я зростала в дворі. Якщо Юрко в дворі своєму, то я в дворі багатоповерхівки.
Угу. Ну, от, власне, звідси питання. Вам не було страшно одразу ж стати мамою одразу трьох дітей?
Мені, в принципі, було страшно стати мамою. І я вважаю це хорошим знаком.
Угу.
Одразу трьох дітей, я думаю, що страшно, але якось так ми почали Думати про це, знайомитися з дітьми крок за кроком, і зрозуміло, що це, що це наш шлях і що ці хлопчики нас чекали.
Угу. Чим ви займаєтеся у житті зараз, Юра? Ну, крім цього всього списку громадських ініціатив, е, яка ваша головна робота?
Я зараз є членом команди Офісу підтримки змін при Міноборони. Тому я конкретно займаюся адвокаційними кампаніями міжнародними. Це комунікація з нашими іноземними партнерами по постачанні П П О. То ми зараз займаємось проектом відкрите Sky Shield, це закрите українське небо завдяки, за допомогою західної авіації.
Угу. Е, надзвичайно важлива справа і робота. Юлю, щодо вас?
Я працюю ейч ар-менеджеркою. Я працюю з людьми і тяжію до повернення в психологію.
Ага.
Зараз над цим активно працюю.
Ну, якщо ви працюєте ейч ар-менеджеркою, то, підозрюю, усі проєкти з залучення дітей до вашої родини були на ваших плечах, особливо ці всі бюрократичні нюанси чи ні.
Mm.
Як це, як цей шлях розпочинався? Поділіться, будь ласка, із глядачами. Можливо, хтось нас бачить зараз із тих, хто є на цьому шляху і уявляє собі, що це страшенно забюрократизована процедура, і це дуже страшно. Це справді страшно, але, можливо, не так, як ми собі малюємо.
Угу. Ем, це міф, що це забюрократизована м, взагалі процедура. Це більше міф, ніж правда. Ясно, що на місцях ти стикаєшся з різними людьми, які не завжди є компетентними повністю в своїй сфері діяльності, але на даний момент існує е, чіткий алгоритм, які документи необхідні, е, куди їх подавати. Це можна зробити онлайн, з ким тобі треба зв'язатися, хто зв'яжеться з тобою.
Угу.
Е, тому так, треба бути проактивним, треба передзвонити, запитати, чи дійсно все отримали, чи дійсно все зробили. Але, як я казала вже в цьому відео, от, зараз цей сайт, який працює, діти гов крапка ю а, він дуже чітко розповідає, і коли ми всиновлювали, його ще не було, а зараз це просто така, ну, дуже чарівне місце, де можна все чітко дізнатись.
Угу.
Тому насправді це міф. Е, можливо, хочеться, знаєте, е, подати копію паспорта, ідентифікаційного, ще якусь довідку і стати кандидатом у всиновлювачі, ну, але ж це ж величезна справа. Ти потенційно станеш мамою, татом для якихось дітей. Це не може бути дуже простий шлях.
Угу.
Ти дійсно маєш надати документи, які підтверджують, що ти, згідно нашого законодавства, можеш стати кандидатом.
Тобто ти маєш бути готовий до перевірок твого психічного стану, психологічного, фінансового, зрештою, так? Бо коли ти на себе береш обов'язок виховувати дітей, це не лише про розмови і про читання казок, а це про те, щоб і придбати цю книжку також. Е, ну, власне, і цей шлях ви, зокрема, змушені були пройти.
Хтось вам допомагав, юри, юристи, чи ви долали цей шлях самостійно?
Ми насправді дуже втішені, що ми звернулися. Ми коли проходили навчання, до нас прийшли представники фонду «Рідні», і вони розказали, що є можливість безкоштовної підтримки юридичної та психологічної.
Угу.
І ми, коли вже вирішили, що будемо всиновлювати хлопців, ми звернулися на гарячу лінію, і ми, в принципі, весь процес всиновлення проходили з адвокатом, який формував нашу заяву, збирав докупи всі документи. Ну, я це все роздруковувала, тому що я подавала в суд, мені десь зайнялось п'ятсот аркушів.
Угу.
Через те, що діти були в різних місцях. Це десь було п'ятсот аркушів, які були скомпоновані з наших документів, але це було все зроблено дуже розумно і правильно, і це зняло дуже багато стресу. Тобто це було логічно.
А поясніть, будь ласка, як склалася ситуація так, що діти опинилися у різних місцях? Невже е, у нашому законодавстві не передбачено, що кровних братиків чи сестричок, чи братика і сестричку не можна розділяти, і вони повинні виховуватися в одній сім'ї чи в одному закладі?
Угу.
Я не дуже розбираюсь в всіх законодавчих аспектах, але мені здається, що так, вони мали би бути разом.
Угу.
Але враховуючи, що це була війна, особливі обставини, і Богданчик, який був наймолодшим, він потрапив в систему е, першим, оскільки він був народжений, і вже на тому етапі мама була в досить складному стані, щоб його виховувати, і вона його відразу передала в, в будинок дитини.
Угу.
Тобто він, в принципі, ніколи не був в сім'ї, він потрапив в будинок дитини, а двоє старших хлопців ще залишалися в сім'ї на той момент. Вона ще не була позбавлена батьківських прав. І вже на якомусь етапі соцслужба почала моніторити стан справ. І коли зрозуміла, що мама не справляється із старшими, то вони прийняли рішення подати в суд на позбавлення батьківських прав, і тоді їх теж забрали. І оскільки цей був будинку дитини, де, де ну, живуть дуже маленькі діти, то їх, слава Богу, відправили в патронатну сім'ю.
Угу.
І вони там залишалися до, до моменту всиновлення. Я так розумію, що всі очікували, що цей процес всиновлення станеться швидше, і вони якби переносили оце рішення їх воз'єднати, бо вони мали бути воз'єднані на якомусь етапі.
Угу.
Але їх переносили, переносили і зрештою дотягнули до моменту, коли ми їх забрали.
А наскільки батьки, які всиновили дітей, є убезпечені від, я намагаюся так коректно сказати, від того, що вирине минуле життя, і попередні батьки можуть з'явитися у житті дітей і нагадати про себе? Чи це убезпечено законодавством або іншими е, якимись процесами?
Наші особисті дані не мають, не можуть бути розголошені всіма службами, які брали участь в процесі. Це є таємниця, хто всиновив. Але ми ведемо публічне життя, ми про це розповідаємо, наших дітей, якби видно в наших соцмережах.
Угу.
Я думаю, що ніхто не убезпечений від того, що одного дня біологічна мама захоче поспілкуватися і вийде на зв'язок. І, в принципі, ми не закриті до такого досвіду, якщо це буде пізніше, коли діти будуть доросліше, і якщо в них буде бажання.
Угу.
Тобто ми до цього відкриті, ми не дотримуємо, не дотримуємось таємниці усиновлення, ми вважаємо, що насправді важливо говорити правду. І там поступово, от, наприклад, Микиті йому чотири роки, і от я поступово вже з ним починаю вести бесіди, що він не був в мене в животику.
Угу.
І я йому розповідаю вже цю історію, що дитина, коли підросте, що для неї це не була новина. Окей, я народився десь не тут. А, а він зростав з тим, що, в принципі, це нормально, що мене всиновили, так склались обставини, але ось це моя сім'я.
Мені розповідали батьки, які всиновлювали дітей, також, що це розповідається у вигляді казки або в якійсь такій ігровій формі, коли дитина, і бажано це зробити до п'яти-шести років, для того, щоб дитина потім не дізналася від хороших сусідів, умовно, та чи mm. хорошої родини або будь-кого іншого. Перший день, коли ви опинилися вдома, Артур, Микита і Богданчик, які були емоції, бо з цього відео, яке ми бачили, оце питання, чи ви мене не віддасте, воно, ну, справді просто розриває серце, бо ти розумієш, що найбільший страх дітей – це е, опинитися ще раз в таких обставинах, коли їх залишають.
Mm-hmm.
Як це було, Юр, Юрій?
Це вже важко відтворити в пам'яті все, бо це, це вже більше року тому, але точно пам'ятаю велику радість всіх.
Хаос? Угу.
Ну, діти особливо, я так пам'ятаю, вони особливо були дуже раді, що в них є якби свій простір. В них є своя кімната, в них є своє ліжко, яке от вони вважають і можуть називати сміливо, що це моє. І, ну, вони зразу побігли досліджувати хату, все, по всіх кімнатах бігати, питатись, що це, а це чиє, а що тут будемо робити. І ми, і ми теж мали, ну, велике задоволення цей досвід проживати з ними, бо ми теж е, фактично е, заселилися в квартиру, яку ми раніше в такому форматі не бачили. Бо ми, наші батьки, родина в ширшому колі е, допомагала там закінчувати ремонт, робити розташування меблів, і ми теж в багатьох сенсах були шоковані тим, чим, тим, що ми побачили.
Ага.
Е, тому це таке було, ну, спільний, спільна емоція, спільний досвід.
Угу.
Е, але ну, він, це, це все було для мене взагалі перший місяць сім'ї, сім'ї він був дуже е, от як з казки.
Угу.
Е, в мене тоді була відпустка, фактично місяць Юлі був декрет, і ми, ми повністю якби занурились головою в процес е, сім'єбудування і оці спільні сніданки. Я дуже люблю сніданки готувати. Е, а Юля часто не, сні, не снідає, і в мене нарешті з'явився хтось, для кого я можу сніданок готувати.
Юлі пощастило.
Я, ну, і ми снідали, снідали спільно, пішли на, йшли на прогулянки, читали, грали хованки. Оце, ну, для мене це був дуже такий казковий дійсно період сім, сі, сі, сім'ї.
Ви на початку розмови сказали, що діти із бабусями, дідусями є, слава Богу, у кого їх залишити. Ну і так розуміємо, що родина добре сприйняла те, що з'явилося одразу троє дітей в сім'ї. Не завжди це так, будемо відвертими. Так, у деяких родинах чи родичі, чи знайомі з іншими емоціями до цього ставляться. Але оця початкова новина, коли ви поділилися із своїми батьками, яка у них була реакція?
Що багато. Вони сказали, що троє – це забагато. Подумайте ще раз.
Угу.
Е, якось так ми кажемо, ну ми якби не питаємо, ми просто розказуємо вам, що ми от повернулися, ми їздили знайомитися з дітьми, і якби ми думаємо про те над тим, щоб їх всиновити.
Угу. Угу.
Троє дітей, ви не знаєте, це дуже багато роботи. Ну, ми так не знаємо на практиці, але ми думаємо, що ми можемо це осягнути. І Юркові так батьки, ну мама трохи, і мій тато, вони так, це багато, подумайте ще раз. Але це було так однією фразою, це не було ніяких відмовлянь, це не було ніякого... В моменті, коли ми сказали, окей, це наш вибір, ми просто розказуємо, ділимось, і вони сказали, добре, тоді будемо допомагати.
Угу. Угу. А зараз що вони кажуть про трьох уже?
Ой, та це улюблені онуки, ну це перші онуки для всіх, і це просто улюблені онуки, там, ясно, що вони такі бешкетливі і, ну, як, як всі нормальні діти, ем, такі круть-верть, але мені здається, що всі їх дуже люблять.
Так, всі, всі тішаться, так. Ну, то, звичайно, якби з дітьми пов'язано багато труднощів, але всі тішаться їхній присутності. Ну, вони класні, дуже класні, малі.
Ми е, часто чуємо, коли в темі усиновлення є дуже багато страхів. Е, не лише тих, хто хоче е, в сім'ю дитину, а і навколо суспільство е, продукує такі думки про те, що е, гени переважають, і хто його знає, як ці гени проявляться у майбутньому. Е, або е, ну, не знати, як себе ці діти поведуть, і так далі, і так далі. Це також міф в більшості. Чи що має підстави для таких страхів?
Я думаю, що питання генетики, воно переоцінене.
Угу.
Звичайно, є певні психічні розлади, соматичні захворювання, які передаються генетично. Але суспільство надає цьому дуже багато значення і надає цій генетиці дуже багато сил, яких вона не має.
Угу.
Це з одного боку, з іншого боку, ну я насправді не знаю, як, яка в мене генетика і які захворювання, розлади були в моїх бабусів, дідусів, прабабусів і де воно може передатися. Тобто на початковому етапі, коли ви знайомитесь з дитиною, навіть перед знайомством у вас є можливість побачити анкету дитини, поцікавитись повністю її станом здоров'я, історію хвороби, якщо є якісь захворювання. Тобто це не така річ, що ти знайомишся з дитиною, а потім дізнаєшся. В тебе є можливість перед цим фізичним знайомством особистим дізнатися максимально того, що написано на папері лікарями, в тому числі.
І потім для себе обрати, окей, якщо там якісь є питання, наприклад, з навчанням, та, тому що більшість дітей з інституційних закладів, вони мають е, педагогічну занедбаність, вони мають проблеми з навчанням академічним. Е, І тоді для себе вирішити, окей, готовий на це чи не готовий. Якщо тут є якась, наприклад, інвалідність, чи є якась хвороба, яку треба буде лікувати, а часто так виникає, що треба докласти буде і зусилля, і ресурси, треба для себе прийняти рішення.
Угу.
Але загалом це міф, що ну, так, ну десь чули ми так, але якщо там батьки залежністю, а якщо те, ну, так, якщо ну, ми ознайомилися, поцікавились, і ми, ми познайомилися, були перші діти, з ким познайомилися, і ми якби поступово зрозуміли, що це наші діти.
Угу. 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 Е, я думаю, знаєте, що ця тема, це така тема, як вогонь, на який можна дивитися вічно, чи вода, яка тече, можна говорити вічно. У нас просто, на жаль, обмежений час. Е, і е, хотілося би для тих батьків, які нас бачать або побачать, е, які стоять на цьому шляху, е, Юрію, від вас кілька порад, е, як правильно ухвалити це рішення в бік все-таки усиновлення дітей, а не тих страхів, які можуть переважати.
Я не знаю, як правильно. Ну, в нас, в нас з Юлією це рішення прийнялося дуже легко і просто. І мені здається, що воно таким і має бути.
Угу.
Тобто, якщо люди не впевнені, вони, у них переважає страх, значить вони ще на цьому етапі, можливо, не готові. Можливо, потрібно відвідати якісь інтернати. Бо зараз є класні програми наставництва, можна бути наставником для дитини. І, можливо, в цьому процесі взаємодії ти можеш зрозуміти е, свою роль майбутню для цієї дитини. І, можливо, навіть цю ж, цю ж дитину всиновити. Е, теж такий варіант є. Е, але загалом, е, та, я, я, я не маю рецептів. Е, я минулого разу на інтерв'ю сказав, що, ну, що це можна собаку з притулку взяти і попрацювати з нею, е, і зрозуміти, що е, мати ще одну, ще одну е, якусь когось вдома, про кого треба дбати, це перший такий, перша сходинка зрозуміти, чи ти готовий до батьківства, бо це теж велика, велика трудність і вихід з зони комфорту. Тому я краще Юлі передам слово, вона <laughs> більш професійно про це скаже.
Юля, вам додавати.
Я насправді думаю, що всиновлення не для всіх, і це є окей, і це важливо розуміти, і важливо розуміти, чим ти керуєшся в цьому всиновленні.
Угу.
Е, я не знаю, чи мотив врятувати світ е, може протягнути так багато років з цією дитиною, тримаючи тебе в ресурсі, таке інше. Тому загалом, ну так само, наприклад, як з юристами, є, є у фонду «Рідні» робота психологів на етапі до ще всиновлення, де вони актуалізують мотиви кандидатів і допомагають їм зрозуміти, Чи взагалі це їхній шлях, чи не їхній. Я думаю, що це теж хороший спосіб взяти третю людину зі сторони, щоб вона подивилася і допомогла зрозуміти вам, який же ваш шлях.
Угу.
І я, що мені допомагало, я теж про це часто говорю, це історії інших людей.
Угу.
Тобто читати профілі в Інстаграмі, багато хто про це пише, книжки зараз видаються про всиновлення, подкасти, люди діляться, це прекрасно. І я думаю, що це мрія, ну, для нас точно, щоб всиновлення стало якби нормою в контексті, не казали, вау, ви герої, там, чи я б на це не могла піти.
Угу.
Так, окей, це не для всіх, але що це стало нормальним. О, це їхній шлях батьківства.
Угу.
Вони не народжували, вони всино-, народили серцем.
Так.
І
Власне, тут, напевно, є відповідь на питання про рецепт, якого ви не знаєте, Юрію, бо рецепт, він складається в основному з матеріальних речей, а рецепти, які ґрунтуються на відчуттях серцем, вони не пишуться, тому їх дуже важко озвучити. Я е, насамперед вам дякую за ваш вчинок, хоча це має стати нормою, я погоджуюся, абсолютно не маю права займати якоїсь позиції, але в цій е, конкретній ситуації займаю. Нехай Артур, Микита і Богдан е, зустрінуть Великдень в світлі разом із вами і бажаємо вам лише розвитку у цьому процесі. Будемо вас чекати завжди з задоволенням у студії, уже з дітьми, якщо батьки не зможуть вас підстрахувати. Юлія та Юрко Дідула були у цій частині головного за день подружжя, яке одразу всиновило трьох хлопчиків. Така світла історія напередодні світлого свята.